Добрий день, любі малята! Сьогодні поговоримо про те, як уникнути хвороби навіть узимку. Зима не лише гарна та цікава пора року, але вона ще дуже холодна. Саме в цей час легко застудитись та захворіти, а хворіти ніхто не любить. Це дуже неприємно. Може боліти голова, горло, важко дихати закладеним носиком, може підвищитися температура, немає настрою, навіть не хочеться гратися з улюбленими іграшками. Тому взимку не слід їсти холодне морозиво, не слід куштувати брудну та холодну бурульку. Треба одягатися тепло, не виходити на прогулянку у мокрих чобітках та рукавичках. А ще, малята, не забувайте, що після прогулянки обов'язково потрібно помити руки з милом, тому що там багато мікробів, які потрапляють у наш організм, і ми також можемо захворіти. І не тільки після прогулянки миємо руки, а також після відвідування туалету, до та після їжі, а ще обов'язково перед сном. Також, малята, хочу нагадати вам про те, що взимку слід добре харчуватися, їсти корисну їжу: мед, часник, яблуко, лимон, цибулю, малину, калину, тому що в цих продуктах багато вітамінів, які захищають наш організм від мікробів та хвороб. Я сподіваюсь, що ви все добре запам'ятали, дітки. Будьте здорові, мої любі. До побачення!